Всім привіт! <clears throat> Це знову барахолочка. Нагадую правила замовлення. Вам сподобався товар, ви надсилаєте фото в Viber, якщо він є в наявності, оплачуєте. На наступний день товар відправляється до вас. Наложного платежу в мене нема. Доставка йде Нова почта та Укрпочта. Ось такий номер для замовлення Viber. Ну і починаємо. Так, ось такий зумер 50 гривень, плати під афінаж 400, ось такі під афінаж 300, такі плати 50, 100, 800 працююча 200, такі дві релюхи 200, телефони мобільні по 50 гривень за штучку. Так, ось такі, ну це не радянські, 248 штук 700, 80 гривень, 300 гривень, 150 всякі крутилки, 200, 200, 500, 180, 250, 200, 150. Ось такі замки під щитову по 80 гривень. Так, ну ось такі по 20 гривень. Так, ось такий елемент номер 3, це з радіостанції, коштує 3000 гривень. Ось такі блоки 500, 500, такий 500, такий 200. Рубільник 600, тиристори ось такі по 250, 100 гривень, 150, 450 новий. Це під афінаж 1000 гривень, такий частотник 250, таке стоїть 50 гривень. Так, пульти 100 гривень, відеокасети 29 штук 200, працюючий відеомагнітофон 400, чоботи 42 розмір 1900, такі чоботи 300, такі чоботи 550. Ось такий годинник 350, це до годинника 250, ось такий коштує 700 гривень. Це Panasonic диктофон 70-х років. Так, ось така вспишка 20 гривень. Подстаканники по 10 гривень. Є підручник 300, фляга Алтай 50. Лампочки 200, 100, 150, 400 і ось такий 150. Так, тут ми пробіглись. Так, з'явився ще один замок. Такий замок коштує 400 гривень. Також з одним ключом, ну це трохи інша модифікація. Тобто є коробка і ось оце. Це все разом 400 гривень. Ключ один. Ручне точило 200. Це лампочки радянські. І тут світодіоди Ось там 70 гривень. Так, ось такий вулканізатор 200 і оці два зажима все вмісті 200 гривень. Такі струбцини по 100 гривень. Це відбивочна 70. Чистилки для проводов 100 гривень. Напильники 35 і 50. Ось такий замок, його треба, два ключа, але його треба помити. Він залитий чим-то, ну, подзастил. Треба вимити його в бензині, і він буде робити що часики. 300 гривень. Такий 300 гривень. Такий топор варений 150, такий варений 150. Ручки по 15 гривень. Ось такий молоток. Ой, молоток, кажу, блін. Гвозді 50, дрелька 750, 700, 700 і ось така 600. Так, ручка для кувалди 50 гривень. Топори по 200 гривень. Вони всі варені. І ось такий поменше 150 варений. Так, 200 гривень. Ось тут всякі болти, шайби, гайки. Там трохи гвозді є, саморези. Ну, коротше, оце все 200 гривень. Далі. Ось таке у нас іде. Оце набор тут ключі, молотки, всякі ножовочки. Оце все разом 300 гривень. Це щоб металопластикову трубу гнуть, кут вигибати. 150 гривень. Ну, під 16, мабуть. Так, катушка 150. Отакий набір. Тут, виходить, два ключа, їх треба, ну, треба трохи їх там довести до ума. Трохи нема часу, щоб цим зайнятися. Так, далі. Ключі, ото все 250. Ось такий набор. Ой, набор кажу. Дивіться, це такий прибор 1300. Чайник електричний 100 гривень. Оце все 6 штук 400 гривень. Колонка сабвуфер працююча 120. Оце нож школьника радянський і ось таке 70 гривень. Так, ось такі у нас є мечик. М7 3. Тут їх в комплекті 100 штук. Радянські, абсолютно нові. Бачите? Ось оця пачка коштує 500 гривень. Далі. Ось такий прибор. Не знаю, до чого це. Коштує він 400 гривень. Корпус алюмінієвий, ну такий важкенький. Далі. Плеєр ось такий Panasonic 100 гривень. Далі.
Ось такий у нас прибор, косметичний фотон. Це у нас прилад інфракрасним, короче, світить, це в радянські часи їм лікували. Що там лікували, не знаю, бачите, ще є номер. Мабуть, в больницях десь лікували. Ну, короче, абсолютно новий. Коштує він 300 гривень, кому цікаво. Так, ось такий фонарик. Коштує 200 гривень. Він працює все, але працює тільки від этого. Ну, акумулятора чи немає, чи вже не тримають, я не знаю. Но він працює гарно, там в три положення, все. Такий світильник коштує 200 гривень. Далі, ось такий нивелір коштує 1500. Ось такий лак алкідний. Оце кому цікаво, запечатана фляга, все 30 гривень. Кому цікаво, будь ласка. Так, ось така шляпа. Для фокус ловить. Ось така шляпа у нас є. Коштує 30 гривень. Набір рибака 300 гривень. Ось такий світильник коштує 500 гривень. І ось такий біометричний замок коштує 900 гривень. Кому цікаво, є. Так, ну, сьогодні все. Дякую всім, хто підписується, ставить лайки, коментарі. Велике дякую всім, хто купує у мене товари. Всім гарного вечора та до побачення.